Моє вітання, шановне товариство. Завершили ми горошок. Чіпляємо, відчіпляємо сівалку, зараз підцепимо катроса, трошки підрівняємо площу під ячмінь. Так як ячмінь має бути мілесенько посіяний. А щоб мілесенько ми могли посіяти, то нам треба вирівняти площу. Але саме головне не це. Саме головне — це експерименти, які ми будемо нині закладати. Так як нам лишилося насіння горошку, я дуже хотів спробувати бінарний посів гороху разом із ячменем. Але шкода мені було насіння. Дороге таке, перша репродукція, цього року купив. Ну, але лишилося, то тоді спробуємо. До речі, кому, якби, може, треба було попробувати, ще десь півтони 6 центнерів гороху залишиться. Якщо ви десь недалеко, сорт Астронавт, протравлений, перша репродукція, цього року куплений. Отже, що стосується експериментів, будемо сіяти бінарний посів гороху разом із ячменем, але без добрив. Буде окремо посіяний з добривами і бінарний посів без добрив, але з горохом. Ну, подивимось, щось получиться, не получиться. Як би сказати, шкода, як не получиться, але я думаю, що получиться. Так, зараз ми ще протравимо сою. Там чоловік із Дніпра хоче 800 кілограм сої, але просив протравити. Десь після обіда машина буде їхати. Ми її попутньо завантажимо. Отже, працюємо, як підготуємо насіння, сумішку нашу, обов'язково вам покажу. Так, друзі, підготували ми основу нашого майбутнього експерименту. Суміш гороху і ячменю. Будемо висівати в пропорції 300 тисяч гороху і 2,8 мільйона ячменю. Так, ось така у нас вийшла суміш. Бачите, як ви можете бачити, однорідна. Ну, тут ще ми бактерій додали трошки. Ми, так як там добрив не будемо давати, то треба всі використати важелі. Ну, подивимось, друзі. Одним словом, суть експерименту яка? Сіємо дві культури разом, горошок і ячмінь. І що ми хочемо від цього отримати? Хочемо отримати, щоб горошок наш нагодував ячмінь.
Ну, я не знаю, чи в нас таке вийде, ну, але без проби ніхто вам цього не скаже. <coughs> Ну, я думаю, що вийде. У нас буде ділянка, хоча невелика, але на ній буде експериментів ого скільки. Калібрований ячмінь і некалібрований, і очищений ячмінь. Потім посів з горошком і без горошку. Гектар буде взагалі без добрив, а один гектар, бо тут є суміш на 2 гектари, а один гектар це буде в ньому 130 кг селітри і ячмінь з горошком. А там, де буде без, ну, традиційний посів ячменю, то в нас буде живлення 130 кг селітри і 100 кг карбаміду. Так що, як будемо сіяти, обов'язково покажу. Спостерігаємо. Так, друзі, сівбу вам не покажу, бо такий вітер, неможливо слова сказати. Нічого <clears throat> не чути. Одним словом, ось на цій площі буде в нас експериментальна ділянка. Ну, я вам ще її не раз покажу. Надіюся, що в нас все вийде і все буде добре. Отже, друзі, спостерігаємо, ставимо вподобаєчку і обов'язково слава Україні!